Вітаю вас, дорога церква. Ми будемо продовжувати наші роздуми. Якщо пам'ятаєте, ми почали дві неділі тому вивчати книгу пророка Авакума. І перш ніж ми будемо далі читати нові вірші, я пропоную трішки повернутися назад і згадати, про що ж ця книга, які висновки ми робили минулих тижнів. Чому це важливо? Тому що коли ми йдемо по одній книзі, або ми самі читаємо, або ми маємо загальні роздуми, дуже важливо залишатися в контексті. Коли ми маємо контекст, це допоможе нам правильно зрозуміти, чому або людина висловлює певні переживання чи слова, і чому Бог дає такі відповіді. Про що ж книга Авакума? Це книга про пророка, котрий жив за часів ідолопоклонства Ізраїля. Він жив в тяжкі часи, він мучився у своїх переживаннях. І ця книга, на відміну від книги інших пророків, вона не розповідає про те, як він ходив і розповідав свідоцтво, закликав народ. Тут розповідається у стилі плачевної пісні, коли він звертається до Бога і виливає йому свої переживання, а Бог йому дає відповіді, відповіді, які його потішали. Спочатку, коли ми починаємо читати, ми бачимо переживання пророка за те, що народ відійшов від Бога. Він волає до Бога і каже, ну що робити? Він наче претензію висловлює Богу. Бог каже, я зроблю, я дам відповідь. І він дає відповідь, що прийдуть халдеї, вавилоняни і захоплять Ізраїль. Після цього пророк в шоці, він знову волає до Бога і каже, як такі нечестиві, він вже починає розповідати про нечестя халдеїв, вони прийдуть і захоплять Ізраїль, як таке можливе? І Бог знову йому дає відповідь. Пам'ятаєте, що він сказав йому написати минулого разу, Славік акцентував на ці слова. Він завершує свою відповідь благословінням праведних. Він каже, праведний вірою жив буде. Це каже Господь, і ці слова є благословінням тих, хто живе вірою. Зараз ми будемо читати далі, і сьогодні наша тема зовсім протилежна. Вона звучить так: горе нечестивим. Починаючи читати з четвертого вірша, ми будемо з вами бачити дві групи людей – праведні та нечестиві. Дві групи людей, два шляхи та дві зовсім різні кінцеві зупинки. Є пісня з такими словами: «В этом мире есть лишь два пути, и проходят они часто рядом. Узким можешь ты в небо войти, а широкий кончается адом». Якщо подивитись з людської точки зору, то ми всі люди починаємо свій шлях, ну, однак, однаковим. Ми всі народжуємося, Потім ми приходимо у вік. Але потім у кожного з нас є вибір. Кожному з нас Бог дає право обирати свій шлях. Обрати шлях або слідування за Христом, або життя без Нього. І кожен з цих шляхів має свій кінець. І головне те, що цей кінець, він не прихований від людей. Писання чітко і однозначно говорить про це. Тому дуже дивно чути інколи від людей фразу «Чому Бог мене відправить до пекла? Тільки тому, що я не хочу жити з ним». Людина, знаючи наслідки свого вибору, наполегливо намагається перекласти свою провину на Бога. Одні йдуть дорогою праведною. Слово Боже нам каже, що це дорога вузька і складна, але кожен, хто йде по ній, він буде жити. Інші йдуть дорогою легкою і широкою, але її кінець вже також визначений. Написано так: плач та скрегіт зубів. Минулої неділі ми чули про праведних людей, про цей шлях віри, що веде до життя. Сьогодні ми звернемо нашу увагу на другу групу людей, яку пророк Авакум описує далі. Хто вони і який їхній кінець? Прочитаємо з шостого по восьмий вірші. Але хіба вони з часом не складуть про неї приповідку і не почнуть глузливо насміхатись, говорячи: горе тому, хто накопичує те, що йому не належить? Доки можна привласнювати собі взяте під заставу? Хіба раптом несподівано не встануть твої позикодавці, не пробудяться, щоб тебе потрусити, тоді ти станеш їх здобиччю. Оскільки ти пограбував численні народи, то й сам станеш здобиччю залишку всіх тих народів за пролиту кров людей, за спустошені країни і міста, а також за всіх їхніх мешканців. Тут пророк говорить про те, що очікує грабіжників та загарбників. Він висловлює їм горе. Ці слова показуються, що станеться з Вавилоном, з цією могутньою імперією, з тим народом, який фактично жив пограбуванням. І ось всі ці багатства і цінності, які вони собі привласнили, той розкішний Вавилон, який побудував цар Навуходоносор, це фактично було все побудовано за рахунок пограбування. І знаєте, ми в книзі пророка Ісаї знаходимо текст. Прочитаємо чотирнадцятий розділ з дев'ятого по одинадцятий вірш. Там описується, що ж вийшло, коли Вавилон був повалений. Написано так: «Шеол внизу, і той заворушився через тебе, готуючись зустріти тебе при вході. Він, тобто Шеол, розбудив заради тебе духів усіх колишніх можновладців землі, піднявши з престолів царів усіх народів. Усі вони скажуть тобі, і ти ослаб, як і ми, зрівнявся з нами. Тож твоя пиха і звуки твоїх арф провалилися до Шеолу. Постіль під тобою черв'яки, а твоє накриття хробацтво».
Тут промовляється прокляття. Прокляття вавилонянам за їх жорстокість, за їхню надмірну пожадливість. Вони забирали те, що їм не належить. І Писання однозначно засуджує людей, які живуть за чужий рахунок. Вони не працюють і не приносять користь суспільству. Людей, які байдужі до оточуючих, які не виявляють милість навіть до бідного та забирають останнє. Далі пророк каже: горе жадібним, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. Горе тому, хто здирством наживає добро для свого дому, аби звити на висоті своє гніздо і тим убезпечити себе від лиха. Адже ти зганьбив власний дім, винищуючи численні народи, чим згрішив і втратив право на життя. Через те каміння в стінах волає, і йому вторують дерев'яні балки. Горе тому, хто будує місто на крові і засновує фортеці на злочинах. Хіба це не від Господа Саваота походить, що народи працюють для вогню і люди знесилюються заради марноти? Адже земля сповниться пізнанням Господньої слави, як море наповнене водою. В російській мові є таке слово, як алчність. Я думаю, вам дуже відоме. Це досить ємне слово, і його якби не поясниш ну, одним словом. Воно відразу багато дуже до себе включає. Ну так, на українській воно звучить як жадібність, але ну, трішки, от, знаєте, менше е, включає це слово до себе. Це, це сукупність, знаєте, це сукупність і жадібності, і користолюбства, і порушення десятої заповіді, коли Господь каже, не побажай собі е, добра свого ближнього. Воно ніби змішане з бажанням убезпечити себе. Тобто створити собі незалежність та безпеку. Жадібність – така якість, яка зовсім не має кордону. У приповістях Соломона написано: у ненаситності дві дочки – давай і давай. І бажання такої людини, вони просто ніколи не зупиняються. І якщо ми говоримо про час пророка Авакума, то вавилоняни насправді багато зробили. Вони багато зробили того, щоб убезпечити себе від зовнішніх ворогів. Але вони так і не зрозуміли, що не можна, все-таки не можна власний добробут побудувати та безпеку на чужому горі. Так не вийде, бо Божий закон про сіяння та жатву, він працює. Те, що ти сіяв, ти обов'язково будеш пожинати. Тільки ми сіємо одне сім'ячко, а виросте вже цілий колос. Послухайте, як історик Геродот описує укріплення Вавилону. Він каже так: Вавилон мав величезні стіни. Там було близько ста бронзових брам. Ширина стін була достатньою, щоб нею проїхала колісниця, запряжена чотирма конями.
Дуже широкі стіни, сто брам, уявіть, яка просто могутній укріплений город. Це дуже і дуже серйозне укріплення та захист на той час, ну просто майже непідступна фортеця, якщо враховувати те, яка зброя була в ті часи. Вони зробили це, думаючи, що убезпечили себе від людей навколо, що їх ніхто не захопить, що тепер у них, як описано в дев'ятому вірші, ми читаємо, звив собі на висоті гніздо. Але вони були взяті і взяті практично без бою. Ця ситуація і те, що сталося, вона є чудовим прикладом того, що людина може хитрувати, як тільки хоче. Може робити все, що тільки хоче, і думати, що вона без Бога буде безпечною. Але Слово нам говорить, Слово Боже нам говорить, якщо Господь не стерегтиме міста, що далі? То даремно його охороняє сторож. У той час, як ми навпаки говоримо, що ми ховаємося у Бозі. Він є нашою міцною вежею, куди ховається праведник і перебуває у безпеці. Наступне, чому жадібність веде людину до горя, тому що жадібна людина, вона просто не може бути слухняною Слову Божому. Вона одержима, одержима, одержима бажанням збагачення. Христос каже, ви не можете, не можете служити Богу і мамоні. Згадайте історію Ахана, записану в книзі Ісуса Навіна. Ізраїлю дається заборона нічого не брати. Ця людина добре знала про заборону, знав, що нічого брати не можна, все підлягає знищенню за Божим наказом. Але побажання жадібності у такої людини, воно переважало Боже Слово. Дуже вже хотілося. Блищало воно якось сильно, таке от приємне для очей. Хотілося в землю обітовану із золотом зайти. Зайти забезпеченим і в новому вбранні. І далі ми читаємо в книзі Ісуса Навіна, сьомий розділ, одинадцятий вірш. «Ізраїль грішив, порушивши мій заповіт, який я звелів їм дотримуватись. Вони взяли дещо заклятого, фактично вкрали і приховали, поклавши серед своїх речей. Це було не їх. Написано, що він взяв двісті шеклів срібла і злиток золота вагою в п'ятдесят шеклів. За оцінками дослідників вважається, що це та сума була, яку середній робітник заробить за все своє трудове життя. Йому хотілося забезпечити себе, ну, знаєте, на все життя бути забезпеченим. Навіть у землі обітованій, де Бог все давав, куди Бог їх вів, і де вони отримали все, навіть те, над чим вони не працювали. Але ця жадібність, ось це золото, це срібло, хоч і примарно майоріло для нього опорою на все життя, В кінці кінців йому користі не принесло. Він загинув, і в землю обітовану він не зайшов, і не розкористався нічим, що заховав. Йому це більше просто не знадобилося. І тут, коли Авакум говорить горе жадібним, тут якраз і йдеться про те, що все, що ти робиш, весь час збираєш і збираєш, у результаті це все користі ніякої не принесе. І нічого з цього доброго для тебе не вийде. Далі він каже: горе тому, хто напоює свого ближнього з чаші своєї ненависті, доки той ближній не уп'ється, щоб побачити його сором. Через те ти наситишся ганьбою замість слави, тож пий сам і показуй свій сором, і до тебе також дійде чаша з Господньої правиці. Ти наситишся ганьбою замість слави, адже насильство, яке ти учинив знищенням тварин на Лівані, тебе вкриє соромом, сповнить тебе жахом, а найбільше за людське кровопролиття, за наруги над країнами і над містами та над тими, котрі в них мешкали. Вавилоняни доволі нерідко вони вступали в союзи з навколишніми народами. Вони складали домовленості про мир. Потім вони влаштовували такі піри, святкували це. А потім брали і раптово спустошували ці народи. І Бог тут показує і говорить: я з вами тепер зроблю те, що ви робили з цими людьми. Коли ви їх споювали, коли ви знущалися з них, коли ви сміялися. І тут якби чаша правиці Господньої, правиця – це права рука. Чаша правиці Господньої, вона символізує покарання, яке буде виливатися на цих людей. Схожі приклади, які ми бачимо в книгах Єремії, Ісаїї, також в книзі Об'явлення, вони вказують нам на цей же символ чаші в правиці Господньої. І цей символ завжди несе з собою суд та покарання. Коли я над цим думав, знаєте, ну, згадується двадцять другий псалом, коли Давид каже, що чаша моя переповнена. Коли людина праведна, і Господь наче переповнює за край ці благословення. Але є і чаша нечестя, коли Господь довго терпить, але вона повільно і повільно наповнюється. І в кінці кінців людина те, чим вона її наповнена, вона буде її пити. І остання категорія людей, яким сказано горе, це горе ідолопоклонникам. З вісімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш читаємо: «Яка користь з ідола, якого вирізбив ремісник, чи з литого кумира, що вчить неправди? Адже той, хто його створив, вірить у своє твориво і продовжує виготовляти німих ідолів. Горе тому, хто каже до дерева «прокинься», або до бездушного каменя «вставай». Хіба може камінь чомусь навчити? Хоч він обкладений золотом і сріблом, але він бездиханий.
Зауважте, що ці бездушні ідоли, вони завжди гарні. Тут недаремно описується те, що вони обкладені золотом, сріблом, яку красу їм надано. Коли людина дивиться на них, з'являється лише одна думка: ну не може така гарна і добра річ нести з собою щось погане. Але Слово Боже каже: горе. Горе тому, хто говорить дереву устань і безсловесному каменю прокинься. Ось ці бездушні ідоли, вони завжди зовні гарні, але на прикладі усіх віршів і цього горя ідолопоклонства ми можемо з вами простежити ті кроки, які призводять до руйнування народів, руйнування нації, руйнування всього того, що не спрямоване на Господа. Все це завжди починається з ідолопоклонства, з відступу від Бога. Коли Бога починають виганяти з життя, ну, якщо брати теперішній час, Бога виганяють зі шкіл, з державних установ, коли тебе обмежують можливості вільно говорити про Бога в суспільному середовищі. Після цього слідує другий крок. Йде руйнація усього морального. Руйнація моралі та повне знищення всякого сорому у суспільстві. І більш того, подивіться, чим аморальніше вчинки, тим більше це сприймається на ура. Воно звеличується. Що настає після цього? А після цього настає падіння. Бог чекає, але рано чи пізно настає момент так званої точки неповернення. Коли люди, водимі своїми гріхами, вони вже просто не можуть зупинитися, і над ними звершується Божий суд. Так і є. Про ідолів можна багато говорити, і ці ідоли є у кожної невіруючої людини. Але дуже сумно, коли ці ідоли перебувають у віруючих людей. Коли іноді, можливо, ми подібні, знаєте, ну, до тієї Рахілі. Здається, що вона вже пішла. Вона йде в іншу землю, але що вона робить? Вона тягне із собою цих ідолів і ніяк не може їх позбутися. Які ідоли можуть у нас бути? Ми вже неодноразово чули та говорили на цю тему. Все, що займає місце Бога в нашому житті, є ідолом. Хочемо ми це визнавати чи не хочемо, можливо, намагаємось знайти виправдання, але усі ми предстанемо перед Богом. І якщо ми не позбудемося цих ідолів тут на землі, можливо, навіть будемо добре його ховати. Ніхто не дізнається, що він у нас є. Але там, перед престолом Божим, сховати його вже не вдасться. І в кінці ми читаємо висновок. Висновок Авакума на Божу відповідь, двадцятий вірш. «А Господь у своєму святому храмі, тому нехай мовчить перед ним уся земля».
Цей вірш є протиставлення цим п'ятим типам людей, яким Авакум написав слова «горе вам». І тут якраз цей вірш показує основну суть Божої відповіді, основну суть того, що надає йому спокій. Незважаючи на все, що відбувається, на все це горе, на все це беззаконня, написано «А Господь у своєму святому храмі». Незважаючи ні на що, що б не відбувалося, Він все одно там. Він усім керує і ніщо не вийде за кордони Божого контролю. Авакум вже не має запитань. Він отримує свою відповідь. Не завжди ця відповідь може бути швидкою. Як в історії з Авакумом, пам'ятаєте, Славік ще нам показував наглядно, те, що, можливо, цю відповідь доведеться чекати десятиріччями, але вона обов'язково прийде. Розуміння, що Бог усім керує, що останнє слово завжди буде за Богом, має бути для кожного з нас втіхою та підбадьоренням. Він з нами. Він вірний своєму слову і Він усім керує. Він нас оберігає і ніколи не зволікає. Він все робить у свій час. І підводячи підсумок наших роздумів, я хочу, щоб ми зрозуміли, що інколи, як Славік казав минулого разу, не треба проводити погані паралелі по відношенню до когось. Але нам треба розуміти, що Слово Боже, воно говорить саме до нас. І в даному випадку це місце, яке ми читали, воно з нас з вами застерігає. Закликає до того, щоб ми перевіряли своє серце, чи в належному воно стані. Чи не дозволив я чомусь гріховному, можливо, навіть ну, самому маленькому, але впасти на землю, на почву мого серця. Ми сьогодні вже казали про те, що сіється маленьке сім'ячко, але виростає з нього вже колос. А результат такої дороги, як ми прочитали, він дуже плачевний. І розуміючи те, що все знаходиться під Божим контролем, що у Бога все вчасно, ми маємо пам'ятати, що є ще обіцянка, яку Господь залишив нам. Він каже, я ще прийду. І обов'язково це здійсниться, обов'язково прийде час, коли це здійсниться, і тоді вже буде ну, дуже пізно щось змінити. Тому нам потрібно завжди бути готовими. Бути готовими, щоб зустріти нашого Господа у славі. Але побачать Його лише ті, як ми читаємо, у яких чисте серце. Нехай благословить нас у цьому Господь, будемо молитися. Амінь.
Дорогий наш Господь і Бог, Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за любов і милість. Написано, що Ти довго терпиш. Ти терпиш і не бажаєш смерті грішника, але чекаєш, щоб усі люди прийшли до Тебе. Написано за наші серця, що вони не страшаються робити зло, тому що Ти довго чекаєш, Ти не скоро звершуєш свої суди. Але для всього є Твій час, Господи. Є остання крапля, до якої йдеться людство. Господи, допоможи нам, допоможи нам втікати від гріха, допоможи, щоб усе це нечестя, котре навколо нас, щоб воно не проникало в наші серця, Господи. Але щоб нам берегти їх і бути святими і чистими перед Тобою, щоб йти дорогою праведною, щоб вивчати Твоє Слово і виконувати Твої настанови. Допоможи нам у цьому і дай сили, і нехай ім'я Твоє буде звеличене і прославлене в нашому житті, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.